Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час якийсь чоловік був у юдейській синагозі з нечистим духом, що закричав, кажучи: що нам і тобі, Ісусе Назарянине, прийшов ти нас погубити, знаю, бо хто ти, святий Божий. Ісус погрозив йому: мовчи, вийди з нього. Нечистий дух стряс ним, скрикнув сильним голосом і вийшов геть із нього. Здивувалися всі, один одного питали, що це за нова повновладна наука. Навіть нечистим духам наказав, і ті слухаються його. І вмить чутка про нього розійшлася по всіх усюдах, по всій країні Галилейській.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Тобі! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
В сьогоднішньому Євангелії ми бачимо, як чоловік, який був одержимий нечистим духом, коли побачив Ісуса, почав кричати: «Що нам і тобі, Ісусе Назарянине? Що нам? Не що мені, а що нам?» Тобто він є не один, але багато. Злі духи знали з пророцтв Старого Завіту, що Ісус Христос має прийти. Той, який визволить людину від гріха, той, який пожертвує своїм життям, щоб відкрити вічне царство для людського роду. Тому нечистий дух не може терпіти присутності Божої, бо ж він постав проти Бога, він відійшов від Бога. Тому коли Бог наближається, він не має сили, він втрачає свою силу і він тоді втікає. Адже, якщо так подумати, також цей злий дух увійшов якось в людину. Як він увійшов? Відходить тоді, коли людина відрікається Бога. Тоді, коли людина відрікається всього святого. Тоді, коли людина дає згоду, щоб він увійшов у серце. В Харківському екзархаті є отець-екзорцист, я забувся, як його ім'я, він розказував таку історію. Каже, що я молюся екзорцизм над дівчинкою.
Каже, ну і не можу вигнати ніяк того злого духа з неї. І я кажу, питаю його, каже, чому ти не вступишся, каже, чому ти тримаєшся тої дитини Божої, вступися звідси, йди. Він каже, ні, каже, я не піду. Каже, а чому ти не підеш? Каже, бо її прокляла мама. А відколи, каже, мама не попросить пробачення, до того, до того часу я буду в ній. І тоді знайшли маму, мама попросила дитини пробачення, всі пішли до сповіді, запричащалися, і після того аж отець зміг вигнати злого духа. Тобто бачимо, також вплив мають слова, які ми промовляємо. Особливо, коли ми говоримо рідним, тим, кого найбільше любимо, бо кожне слово, воно несе зміст. Воно несе зміст. Воно або дає життя, або вбиває, інакшого випадку немає. Тому завжди стараймося говорити все з любов'ю. Навіть маємо якісь нерви, ще щось, собі промовчати, помолитися, а вже як все вляже всередині в серці, тоді вже подумати, як сказати, що сказати, в який спосіб. Ну і найголовніше – це бути з Богом. Сповідь, причастя, молитва, служба Божа. От тоді ми є з Богом. А коли ми з Богом, каже апостол Павло, то і хто є проти мене? Ніхто. Бо в моєму серці є всемогутній Бог. Бачимо, що Ісус підійшов, і злий дух відразу почав кричати, то його вигнав відразу. Тож не біймося, будьмо з Богом, а за Богом перемога. Амінь. Слава Ісусу Христу!